Вітаю! Одне з найпоширеніших питань в діяльності О С Б Б – чи повинне О С Б Б укладати договори зі співвласниками? Відповідь на це питання лежить на поверхні, адже достатньо дотримуватися законодавчої бази. Що говорять нам профільні закони, якими користуються О С Б Б? В першу чергу звертаємося до закону про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, де визначені правові та організаційні засади створення і діяльності О С Б Б. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це юридична особа, створена власниками квартир або нежитлових приміщень будинку для сприяння використанню їхнього власного майна та управління утримання і використання спільного майна. Яка мета створення об'єднання? Це забезпечення і захист прав його членів та дотримання їхніх обов'язків, належного утримання та використання неподільного і загального майна. Забезпечення своєчасного надходження коштів для сплати всіх платежів, передбачених законодавством та статутними документами. Отже, визначені законом мета і предмет діяльності О С Б Б не передбачають провадження об'єднанням господарської діяльності. А тому О С Б Б не є суб'єктом господарювання і не має права укладати договори про надання послуг об'єднання. Не зовсім зрозуміло, звідки ж взявся договір щодо співвласників у межах О С Б Б. Зазирнемо до частини третьої статті двадцять третьої Закону про О С Б Б. Там зазначено, внески на утримання та ремонт приміщень або іншого майна, що перебуває у спільній власності, визначається статутом об'єднання або рішенням загальних зборів. Крім того, частина друга статті двадцять першої Закону про О С Б Б говорить про те, що порядок сплати, перелік і розміри внесків та платежів співвласників, у тому числі відрахувань до резервного і ремонтного фондів, установлюються загальними зборами об'єднання відповідно до законодавства та статуту об'єднання. Відповідно, внески і платежі співвласників платять не на підставі договору, а на підставі рішення загальних зборів об'єднання.
які прийнято відповідно до статуту. Взаємовідносини між співвласниками статутні, тому О С Б Б жодних договорів зі співвласниками не укладає. Обов'язок співвласника сплачувати внески прямо передбачений в статті п'ятнадцятій Закону про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Коріння проблеми йде з попередньої редакції частини третьої статті двадцять третьої Закону про О С Б Б. Там дійсно згадувалися договори із власниками, які не були членами об'єднання. Але ці норми втратили чинність. Наразі у жодних договорах потреби немає. Чинна редакція закону не оперує поняттями члени та нечлени. Всі є співвласниками багатоквартирного будинку і несуть відповідальність щодо утримання спільного майна, а у разі створення О С Б Б у своїй діяльності керуються статутом об'єднання, норми якого однакові для всіх співвласників. Таку ж відповідальність несуть і держава, і територіальна громада, якщо мають у власності квартиру або нежитлове приміщення у будинку. Що ж робити, якщо, наприклад, бюджетна організація вимагає договору і акту, щоб платити в О С Б Б? Відповідно до статті першої Закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, первинний документ – це документ, який містить відомості про господарську операцію. Тобто це може бути і рахунок, і бухгалтерська довідка, і інший документ за умови, що він містить необхідні відомості, дату, номер, реквізити платника й одержувача, призначення платежу, період платежу, посаду, підпис, прізвище особи, що склала документ та підставу платежу. Підставою платежу є рішення загальних зборів, яким затверджено внески. Бюджетні організації, відповідно до інструкції щодо застосування економічної класифікації видатків бюджету, сплату внесків О С Б Б повинні передбачити за кодом економічної класифікації видатків двадцять вісім два нулі, інші поточні видатки, а не кодом двадцять два сімдесят оплата комунальних послуг та енергоносіїв. Тоді і питання про послуги не поставатиме. Тож опановуйте знання про спільну власність і не забувайте українське прислів'я «Знання людини, що крила пташині».